Звук сирени під час повітряної тривоги перекриває для нас усі інші звуки. Так і стигма заглушає усе, притупляє відчуття межі. Ярлики, штампи, рамки, у які ми самі ж ставимо інших людей, усе це вбиває нашу людяність, вбиває інших людей. Наша задача як церкви – розповісти людям про любов, про прийняття, про доброзичливість. Адже тільки коли ми приймемо себе з нашими недоліками, ми приймемо і іншу людину. Показувати пальцем на іншу людину, цькувати її, думаючи, що ми святі, це вкрай деструктивно. Як говорять, не суди іншого, у його шкурі не побувавши. Кожен з нас має пам'ятати, що усі ми помиляємося, ніхто не є ідеальним і не живе святим життям.